Як часто у вашій голові звучать фрази «Ти недостатньо хороша», «Те, що ти робиш, нікому не потрібно», «Краще навіть не починай». Всередині кожного з нас сидить внутрішній критик. Це наш найбільший ворог, але цей голос не є істиною. Це голос страху. Він завжди дуже гучний, але завжди неправий. Коли я проходила курс із психотерапії, мені задали дуже одне цікаве питання. Ваш внутрішній критик. Чиїм голосом він говорить? Це може бути голос вашої мами, голос вашого батька, ваш голос, голос вчительки зі школи, якої ви боялися. І дуже-дуже багато інших варіантів. Я вже давно перестала сперечатися з цим голосом. Я просто продовжую робити те, що почала. І кожен мій крок свідчить про те, що я набагато сильніша за цей голос. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви зазвичай відповідаєте своєму внутрішньому критику.